Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність» і показую вам сьогодні двохкімнатну квартиру по вулиці Хіміків, житловий комплекс, квартал Галицький. Починаємо. Це є вхід в квартиру і такий просторий передпокій. Квартира є двохкімнатна загальною площею 72 метри квадратних. При вході справа у нас є велика кухня-студія, має 23 метри квадратних. Так, бачимо, є вже котел, є вже підігрів підлоги всюди, по всій квартирі заведено підігрів підлоги, є повністю розведена електрика. Напівсуха стяжка також зроблена. Тут бачимо, є такий французький балкончик. Так, це така кухня 23,5 метри. Будинок є вже зданий, він є на документах. Так, проходимо далі. І дві окремі кімнати. Це є перша житлова кімната, має 17 метрів квадратних. Бачимо, тут є також така лоджія і великі панорамні вікна. Багато чого вже зроблено в квартирі, власники робили для себе. Так, тут санвузол, бачимо, вже є повністю все по сантехніці зроблено. І ще одна кімната. Ця кімната має 13 метрів квадратних, може бути спальнею. Так. Отже, продається така квартира, восьмий поверх, будинок зданий. Всі комунікації запущено. Квартира з наповненням, 72 метри квадратних. Купуєте і заходите робити ремонти. Кого цікавить дана пропозиція, телефонуйте, будемо їхати оглядати. З вами було агентство нерухомості «Стабільність».